Добрий день, мої милі, мої хороші. Будемо робити вушка по-корейськи в домашніх умовах. Нам понадобиться для цього два вушка відварених. Я вже їх відварила і порізала на таку соломку. Нам понадобиться чайна ложка цукру і пів чайної ложечки солі, пів чайної ложечки перцю і коріандр. І 4 зубчика чесничка, я вже їх передавила на чеснодавку. Також соєвий соус, олійки, соєвий соус 2 столових ложки, олії 2 столових ложки і 1 столова ложка оцту. Тепер беремо, отак, додаємо сюди соль і перець. Добавили. І отак хорошенько ми все це перемішали. Все це акуратно перемішуємо. Тепер тут ось перчик, приправка. Додаємо сюди часничок акуратно. Весь висипали. Сейчас. Потім додаємо соєвий соус, оцет, 2 столових ложки олії. Це в нас буде заправка для вушок. Зробили отакий соус. І оцей весь соус вливаємо. Перемішуємо все гарно. Накриваємо, зараз я накрию пленочкою. Ну, я взяла, потім пересипала ці вушки в лоточок і на 2-3 годинки ставимо в холодильничок. Коли цей час пройшов, достаємо і кушаємо. Зараз попробуємо. Це так смачно. Так що робіть по моєму рецепту, будете дуже задоволені. Оце такі получилися поросячі вушка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.